Як ви вважаєте, чи доцільно розпочати навчальний рік у серпні замість того, щоб він був у січні, з урахуванням прогнозування відключень світла?
Враховуючи те, що взимку, як буде взимку, то, звісно, краще в серпні, ніж, ніж тоді. Ну, тобто тоді ж там, щоб робили більше просто канікули чи, чи щось в такому дусі, щоб було.
Ну, мені здається, що все ж таки ні. Е, У мене от е, дочка студентка, вона закінчила перший курс е, в коледжі, мис- коледжі мистецтв у нас в Дніпрі. Ну, я бачу, вони працювали увесь е, червень, то мені хочеться, щоб діти відпочили, принаймні хоча б два місяці. Тому що ну, ну а де тоді канікули для дітей? Ну, літо це є літо.
Це так, як є.
Хочеться, щоб діти відчули літо. Може, там на пляж, не знаю, або там на базу відпочинку зараз на море. Ну, навряд чи поїдеш без чоловіка, не хочеться їхати нікуди. Тоді будемо чекати миру, по перемоги будемо чекати. Віримо в перемогу.
Ну, я думаю, так.
Ні, не готові. А чого ні?
Зимой что-то более хочется, наоборот, в школу, не знаю, как для меня ходить.
Думаю, так, буде краще, якщо буде світло.